Лагідне слово ніжніше, ніж руки, тепло подарує, чарує завжди, вчасно зігріє в години розлуки, прикриє, мов пледом, крилом доброти. Серця мелодію в тиші почуєш, засяє відразу мільйон зірочок. Річку любові гладеньку відчуєш, бо слово до щастя шука стежинок. Пестити слово без доторків вміє, метеликів купа літає в душі. Сонечко в небі яскраво ясніє, ховаються хмари, зникають дощі. Настрій чутливий пробуджує струни. Тонким оксамитом лягають слова, доленьки щедрий луна подарунок. Любов розцвітає, від слів ожива.